Привітики, привітики. Спускаємося в погріб. Будемо замочувати нашу розсаду. Купили розсади, капусти і помідорів. Будемо замочувати трихопсином і гуматом. Так що дивіться, як завжди, підписуйтесь, ставте лайки, заходьте на сайт і купуйте, придбайте собі щось таке. Так що дивимося, яка в мене розсада і як ми будемо замочувати. Так, ось так. Є наша розсада. Ось так ми поставимо. Ага, ціна є. Тьоті Галі дякую, знаю, що буде дивитися. Тут у нас геть підписані жовті, бачите? М. Скільки в нас тут? Три пучка вийде, да? І чотири. Ось так. Бачите? Я зараз в кожний пакетик, наверно, і налию цього. Фу. І налию. Це у нас капуста рання. І бур'ян. <laughs> І налию в кожний пакетик цього гумату і трихопсину, хай постоїть два. Бачите, бур'янець попався. І хай постоїть дві годинки. Зараз покажу. Так, от, бачите? І ціна є. Не знаю, скільки коштує, чого скільки коштує, ну загальна сума сто вісімдесят. За чотири пучка помідорів і за два пучка капусти. Так що, тетя Галя, дякую. <laughs> Виручили. Так, все, погнали розводити. Це я зараз е- вилию, а, а зацевокаю сюди, во, наверно. Розведу тут. Чи зразу в цьому розведу? Ні. Не розведу, бо мені на п'ять літрів треба розвести. Ні, треба вищитати, щоб мені було тільки замочити оці корішки, а мені п'ять літрів не треба. А на п'ять літрів нам треба буде сто п'ятдесят грам того і сто п'ятдесят грам того. А мені не треба, щоб було п'ять літрів, в мене менше. По сімдесят п'ять грам, мабуть, треба буде, да? Набрати. Мабуть, е, да. Що у нас тут є? По сімдесят п'ять, не бачу. А, сімдесят п'ять. Коротше, зараз я буду вищитувати, повищитую і тоді, а може на п'ять літрів розведу і будемо поливати просто собі, та й все. Мабуть, так воно і буде. Ну, ще з Танею посоветуюсь обов'язково. Тані, привіт. Е, так що Дивимося далі, працюємо далі. Короче, я вирішила не заморачуватися, розведу на п'ять літрів води. Ось тут у нас п'ять літрів. І йдемо за цим, за трихопсином і гуматом. Так, у нас трихопсин і гумат від Еко-бренд Україна. Бачите, осядок. Осядок. Я вам набалакаю. Осадок. Потрібно його збовтати гарненько. Це ми гарненько збовтаємо його, щоб воно було рівномірно розцевокано. Це у нас гумат. Гумат теж у нас сів. Бачите? Бачите? Помутнів. Сподіваюся, видно. Також розбовтаємо гарно, щоб не цей, щоб було все у нас по феншую, як то кажуть. Так, ось у нас гумат Екобренд Україна. І в нас трихопсин. Також від Екобренд Україна. Так, вирішила не заморачуватися і е, розведу на п'ять літрів води. Де це наша рідина? І наливаємо е, сто п'ятдесят того і сто п'ятдесят того грам. І буде триста, е, триста грам у нас в загальній сумі. Можна його разом колотити, а можна окремо, щоб підживити окремо, можна окремо застосовувати гумат. Якщо шкідники якісь там появилися, він від колорадського жука і від всякої такої всякої живності, він без хімії, так що можна використовувати. Парша, там ще якісь, ну, коротше, є там всякі тваринки. <laughs> То використовувати при необхідності. Так що зараз лиємо цього і лиємо цього. Налию, потім покажу, бо немає в мене помічника. А може я так зараз якось приставлю і налию. О, поставила, знаєте. Так, сто п'ятдесят нас ось цього е, лию. Знаєте що? Зараз я налию. Ще працює знижка на гумат і трихопсин або на інші препарати від Екобренд Україна е, з промокодом Оля та Петя або від Життя в селі від Олі та Петі. І буде вам п'ять відсотків знижки на будь-який препарат від Екобренд Україна. Так що заходьте на сайт, ну, дивіться, цікавтеся, це не хімія, а ековиробництво. Так що цікавтеся, запитуйтеся в Тані. Дивіться далі. Ось так. Налию. сто п'ятдесят.
О, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Налила гумату. Гумату. Гумат. Від Еко-бренд Україна піду вилию. Прийду за трихопсином. Зараз виливаю сюди і буду собі потім е, поливати. Так, що там видно мою цю бадягу? Що я тут бадяжу? Так, і цього сто п'ятдесят. В загальній сумі в мене вийде гумат і трихопсину триста грам. Такого, отак. Яка Оля молодець, все. А це, що в мене залишиться, я зможу собі поливати і все. Так що так, налили сто п'ятдесят. Йдемо, розколочуємо і заливаємо в той во. Фу. Працюйте в рукавичках, я зараз не буду нічого садити і торкатися, то я без рукавичок, а ви працюйте в рукавичках обов'язково. Так, і будемо заливати наші корінчики. Так, розколотило, я думаю, гарно. Зараз ми в каструльку сюди поставимо ці пакетики. Такого поставимо в каструльку ці пакетики і позаливаємо ці наші помідорки. Капуста влізе. І капусту зараз туди примостимо. Я помідори витягну. І капусту поставлю, да? Да. Ось так. Так. Все, потім примостимо ще туди. І заливаю в кожний пакетик, я так налию. Гарно замочиться, хай там. Так, той пакетик я залила, а той хочу підкотити. Зараз я якось так підкочу. Ось так. Ось так. Так що замочимо на... Куди? Куди? Не тікати. Хочу втікти, бачиш, яке? І з цього боку таку акуратненько. Трррр. Ні, все, в сім'ю. Так, все, там прям хорошо вже налила. І тут гарненько залила корінчики. Так, все. Заливаємо в капусточку.
Можна і на листочки обробляти, як воно вже буде в ґрунті, корінці в ґрунті будуть. І при необхідності можна... О, дивіться, як гарно воно. Бачите, хорошо. Так. А ще мені двоє помідорок треба щось поставити. М? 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 Що поставити? Ще двоє помідорок. Може, туди запхаю. Зараз чекайте. Лінувалась, не лінувалась, пішла ще одну каструльку затарабанила. <laughs> Так, і заливаю в цей пакетик. І зараз ще в цей пакетик. Гуматом е, бажано не е, часто не використовувати. Тобто е, чотирнадцять днів пройшло, аж тоді можна використовувати гумат, щоб не затупити їхній ріст. Так, це гумат для того, щоб воно краще росло, підживити, але не частіше, ніж раз в чотирнадцять днів. Тобто ви зробили, через чотирнадцять днів можна знову повторити при необхідності. Так що ось так. Трихопсин так само використовувати при необхідності. Можна ось зверху, якщо будуть колорадські жуки, не дай Бог, або якась хвороба, не дай Бог, то можна побризкати буде, і воно буде вам трошки захищати ваші рослинки. Так що це екологічні продукти, і будемо дивитися і слідкувати за ними, як вони будуть у нас рости. Так що ось так, підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте, заходьте на ссылку Еко-бренд Україна, вибирайте собі будь-які товари, там багатий такий вибір і від, як його звати, Господи Боже, борозняка. Хто не знає, хто, що, хто такий, що таке борозняк, то від хруща, від лічинки хруща, отаке. В них є також, і, ну, і багато там, багато можна запитати у Тані, я також номер телефону залишаю. Дзвоніть, консультуйтеся, запитуйте, можна з Сергієм Івановичем порадитися, він у нас агроном, що, як і скільки використовувати. Так що вам, друзі, вітання. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і будемо вже з вами садити помідорки. Отак. Так, ось наші помідорки вже постояли вони навіть трішки більше, ніж дві годинки. І йдемо їх висаджувати. Так що ось так. Так. Все. Забираю і Рухаємось працювати. Вже зустрінемося з вами на городі. Побачите, як я висаджую свої помідорки, капусту. Ось наш ці помідори.
Прицел, прицел. Ну, ну головне начати, а кінець буде.
Да.
Такое, да? Через таке розстояние.
То тут, кажуть, теж якась бараболя воно ж сходить.
Яка паду падаєш не бараболі, яка бараболі.
А, а я що знаю?
Так чи не так?
Та да, так, так.
То треба воду піти виключити.
Олег, піди виключи воду. Да.
Просто крана перекриєш.
Гвозді.
То я понял.
Так робиться ямки. Так, і береться коробка. Набирається вода. Ось так.
Таке розстояние.
Да. Наливається в ямку. Хай воно там впитується. Ось так. Пів літру, може трохи більше. Ну, коли як. Якщо ця ямка не дуже суха, то пів літру. Якщо суха прям зовсім, то з, з більше. Ось так. Ну, налиємо, не пожаліємо. Ось так. Так, зараз вони викопають, поналивають, а я буду садити. Так, я собі ось посадила, скільки? Чи це посадила? Поналивала, хай впитується поки що. То яку перше садимо?
Капусту чи що?
Капу...
Помідор.
Капу... Давай капусту. Першу, кажуть хлопці, капусту. Ну, коротше, зараз будете бачити, як. Так, кладу я по два стебельця в ямку. Один з одного боку, другий з другого боку. Один з одного боку. Ой, другий з другого боку. Ось так. І так буду садити зараз.
То ти тако болотом чи я?
В ямку наливай, а там розберемося. Так, щось так. Так, отак, іди, зробиш клас.
Ну, банок вас нема, ти що, блядь, взяв тут кусок врізав.
О, та це так воно. Іди ось сюди, отако.
То ти як робиш? Тако вздовж липо чи?
Да, куди там, де вже немає, де немає, далі, далі.
Та відро візьми.
О, да, о, виливай, отак.
Чи не вліз?
Ось, на, іди таку, тут, тут остань.
Так, так.
Пальці забери.
Давай.
А скільки в цьому пучкові? В тебе двадцять є чи більше?
Поняття немає, ми потім посчитаємо. Трошки грудки є. А потім розм'якшуть.
Блядь, півторашне відро. Я таке, блядь.
<laughs> Скажи.
Я тут, блядь. Пиздець, блядь.
Ти таке, три рази встромив, вже ж нема, блядь, літра.
Що це таке?
Ну, бо там пляшка велика.
Ну це так треба.
Да, да.
Я вдома літрову банку, та літр якраз взяв.
Або кричить як.
Труба зав'яз.
Ось таким чином ми садимо. Ти хоч знімаєш? Чи дивишся?
Давай, давай.
Так, далі дивіться.
Ну що нажимати?
По цьому на, на цього нажимай, а тоді ще.
На червоне?
Да. Посадили капусту. Получилося шістдесят стебел в двох пучках. Ось так. Два рядочка. А потім яку садити?
Я пішли.
Яку я хочу.
І що це позбирав? Ну викинь. Та й нахуй.
Е, так, Санька, не Санька, волова.
Ну, та й буде собі так.
І якась середня.
Хай блядь, він же сапом є.
І що це ще?
Він же так на той що.
Ой, що це? Жовті. Мабуть, жовті посадимо. Да, будуть у нас жовті коло капусти. Так що дивимося далі. Розкидаю таким самим чином. Ось так. Замочились корінці. В один рядок буду кидати. А. Треба мені, щоб ще полив тут того рядочок дійшов. Може, не буде рядочка, зараз побачимо. Так, два сюди, два туди. Так. Так. Два сюди.
Та не хватить, що ти розкидаєш?
Ну да. По рядочкові, поняв?
Що?
По рядочкові, рядочок буду класти, поняв? От заплуталось. Два.
Що, напевно, треба ще йти, давай.
А?
Включати воду.
Два.
То ще ж хочу два відра набрати, ось та й піти включити.
Ось так.
То я піду, а ти того, поливай.
Так, зараз сюди налиють водички. Мені в ямки.
Ой.
Треба сюди тако покласти на цю сторону, щоб не наступили. Так. І так. Де такий, де такий маленький попадається, то я кладу три, та й, та й три садю. А там буде, який буде. Так. Це що, бур'ян? Так. І так. Ну, в пучкові виходить п'ятнадцять стебел.
Не пучкові.
Е, да.
Це що, помидор, це що?
Да.
А було п'ятнадцять чи двадцять, я щось забув.
Да, да. Ось так. п'ятнадцять.
То п'ятнадцять тридцять гривень, це що, два гривні стебло?
Ось так. Сюди три покладемо.
Ну, да, виходить так.
Так. Ось так. І зараз водичкою, водички поналивати і садимо. Да, да. О, супер-пупер. Там ще кілька ямок. Отак. І я та зараз ці помідори поки що посадю. Ось так, все. Так, все, справились. Чотири з половиною рядка у нас вийшло. Хорошо.
А в радкові скільки?
А в рядкові чотирнадцять ямок. І в чотирнадцять ямок по два стебла.
Бо яке виживе, яке ні.
То по два стебла ти садила, то
Да, да.
я думаю, так само.
Да. В одну ямку два стебла, там одне прийметься, не прийметься, ну це таке. Дай Бог, щоб прийнялися всі стебла. Там будемо вже бачити, як воно буде получатися. Ось так. Там раз, два, три, чотири, п'ять. Один, один, два, три, чотири, п'ять ямок до кінця не хватило п'ятого рядка. Ну, даже більше, ніж половини п'ятого рядка. Так що треба буде ще купити і досадити, бо це мало. Так що ось так. Так що ось так. Підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока. Для чистоти експерименту, думаю, затравлю ці гном якісь помідори. Затравлю ось такими ядами. Ось так. Так що ось ще якісь помідорки. Хто тут у нас? Волове один пучок. Тоді, що у нас тут? Тарасенко, наверно, два пучка, три пучка. Тарасенко. І ще в нас хто тут? Е, пурпурове. Пурпурове два пучка. Йолки-палки, буде ще що насадити. Ой-ой-ой. Так. І Санька ще два пучка. І зараз я позаливаю корінчики ще цими ядами і будемо слідкувати, як працює гумат з трихопсином, а як буде працювати цей препарат. Так що ви поки що підписуйтесь і ставте лайчики. Не забувайте, що є на гумат трихопсин там від Екобренд Україна на будь-яку продукцію це знижка. Якщо ви скажете промокод Оля та Петя або Життя в селі. І буде вам знижка, так що не забувайте. Так, заливаю я цим зараз червоним цим двом і покажу вам. Так, от вилила. Вилила. Бачите, трошки на листочки попало. Ну, то таке. Ось в пакетиках. Хай воно тут постоїть. Кілька, е, може годинку постоїть, може дві. Побачимо. Як то, бачите, корінчики в червоному цьому замочила. Ось так. Працюйте обов'язково в рукавицях. О, бачите. Ось так, все. Хай там корінчики промокають поки що. А ми наберемо води. Так що ось так. А на, губа, на гумат і трихопсин можуть бути знижки від Екобренд Україна, якщо ви скористаєтесь промокодом від Олі та Петі. Ще працює знижка на гумат і трихопсин або на інші препарати від Екобренд Україна з промокодом Оля та Петя або від Життя в селі від Олі та Петі. І буде вам п'ять відсотків знижки на будь-який препарат від Екобренд Україна. Так що заходьте на сайт, ну, дивіться, цікавтеся, це не хімія, а ековиробництво.
Так що цікавтеся, запитуйтеся в Тані. Дивіться далі. Ось винесла наші вже покроплені помідори. Бачите, як гарно. Рукавички вже вділа. І йдемо на город. Фух, садити, поки вилізла з того погріба, оця баба Гулька вже вхляла. Так, пішли на город. Все чи не все? Так, йдемо. Волове серце перше. Перше кинемо волове серце. То не волове серце. То похоже на волове, це не волове. Воно теж якесь солодше, якесь добріше. Поняв? Я там всі да, налив. Да-да. Да-да.
Кінець досадили. Це в нас капуста і чотири з половиною рядочки посаджено з гуматом і з трихопсином. І далі з іншою приправою. Ось вже ми посадили і рухаємося додому впоратися по хазяйству. Так, щось так, трошки полили морквочку, поки я тут загрібалася. Так що ось так, там посадили, бачите, такий кусок гарний. Я думаю, нам вистачить. От. А там все будемо бачити. Бачите, гарний там кусочок такий непоганий. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, заходьте на Еко-бренд Україна. Занесу ось коробку, занесу. Зараз я буду йти та й полию. Занесу ось коробку, рукавиці занесу, чекай. І це во. Е, промокод Оля та Петя. Життя в селі. Отримуйте свої бонуси. Яблуньки цвітуть, як гарно, правда? Так що всім пока-пока і гарних вам дня, вечора, хто коли дивиться, і мирного неба в Україні.